Добрий день, це TUNING BAZA. Шукаєте, як зробити ваш BMW 5 серії ще більш стильним та додати нотки спортивності? Зверніть увагу на ось цей передній бампер у стилі M-пакет для моделей F10 Sedan та F11 Universal, що випускались з 2010 по 2017 рік. Цей бампер підходить як на рестайлінгові, так і дорестайлінгові моделі та встановлюється без жодних доопрацювань у заводські місця. Основні характеристики та комплектація цього бамперу. Матеріал виготовлений з гнучкого та міцного АБС пластику, що забезпечує стійкість до пошкоджень. Комплектація включає у себе передній бампер, нижня центральна решітка з повітроводами та бічні решітки під протитуманні фари, також нижній підсилювач, тримачі парктроників, локери і деякі інші пластикові елементи, що необхідні будуть вам під час встановлення. Цей бампер постачається під фарбування, що дозволяє вам пофарбувати або затягнути його у плівку під колір вашого автомобіля. Хочемо ще звернути вашу увагу на те, що на нашому сайті, окрім бамперу, ви можете обрати інший тюнінг на вашу п'ятірку. Асортимент постійно поповнюється. Наприклад, ось ця решітка радіатора у стилі M5 з подвійними ребрами дуже пасуватиме під цей бампер. Оновіть вигляд вашої BMW з мінімальними зусиллями та максимальним ефектом. Посилання на товар, як завжди, у описі. До нових відео.